Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, п'ятнадцяте жовтня, і в цьому випуску ви побачите.
На базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся дев'ятий делегатський з'їзд ґрунтознавців та агрохіміків України. Випускники Вознесенських загальноосвітніх шкіл з ознайомчою екскурсією відвідали Миколаївський національний аграрний університет.
Під девізом «Охорона ґрунтів – основа сталого розвитку України» на базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся дев'ятий делегатський з'їзд ґрунтознавців та агрохіміків України.
Охорона ґрунтів – основа сталого розвитку України, впевнені делегати дев'ятого з'їзду ґрунтознавців та агрохіміків України, адже саме збереження родючості національних ґрунтів є запорукою щасливого існування майбутніх поколінь. Привітав делегатів з'їзду в стінах Миколаївського національного аграрного університету ректор університету професор В'ячеслав Шебанін.
Дозвольте від колективу нашого Миколаївського національного аграрного університету щиросердно вас привітати в стінах нашого університету.
Відкрив дев'ятий делегатський з'їзд ґрунтознавців та агрохіміків України генеральний секретар Українського товариства ґрунтознавців та агрохіміків України, академік Національної академії аграрних наук України Святослав Балюк.
Зарегистрировалось сто девяносто семь участников съезда. И делегатов было избрано сто шестьдесят. У нас присутствует здесь сто двадцать, то есть семьдесят пять — восемьдесят процентов, а по уставу положено пятьдесят процентов. То есть у нас есть все основания объявить девятый съезд почвоведов и агрохимиков Украины открытым.
Програмою дев'ятого з'їзду ґрунтознавців та агрохіміків України, в якому взяли участь понад двісті учасників з України та зарубіжжя, були передбачені пленарні та секційні засідання, на яких були представлені доповіді провідних вчених України, Росії, Білорусі та Молдови щодо генези та географії ґрунтів, їх еволюції, меліорації та охорони від ерозії та забруднення.
Ми добре знаємо, що і сам Миколаївський національний аграрний університет, і кафедра відносно молоді, відносно інших закладів, які мають там десятки, сотні років уже існування. Але, незважаючи на це, ми просто вражені, що за такий короткий термін от, тут, на Миколаївщині, дійсно створений справжній центр розвитку ґрунтово-агрохімічної науки. І по багатьом позиціям можна сказати, що навіть попереду таких корифеїв, як Харків, там, Львів, Київ.
Цей з'їзд досить мені сподобався тим, що навіть в цей наш важкий час, будемо говорити для нашої країни і для нас всіх, з'їхалось досить багато і делегатів, і учасників з'їзду, і вони були прекрасно прийняті в Миколаївському національному аграрному університеті.
Ви знаєте, я вже на четвертому з'їзді, ну якщо порахувати, це вже шістнадцять років, як відмінусувати, то цей з'їзд в Миколаєві справив дуже приємне враження на високому організаційному рівні і високим науковим потенціалом, який тут присутній.
У рамках роботи дев'ятого з'їзду ґрунтознавців та агрохіміків України для делегатів було проведено науково-польову екскурсію. Екскурсія проходила на землях навчально-науково-практичного центру Миколаївського національного аграрного університету та землях фірми-партнера університету «Ес-Росток».
Це є демонстраційні поля. На цих полях в прошлому році було по овочам сто сорок шість сортів і гібридів. На сьогодні остались ті найкращі сорти і гібриди з цих ста сорока шести, їх тут, по-моєму, шістдесят п'ять.
Науково-польова екскурсія була присвячена чорноземним ґрунтам, основному засобу виробництва в українському землеробстві.
Чорнозем південний. Чому він південний? Це вже традиційно склалась така назва. Це не тому, що знаходиться на півдні, а саме тому, що це найбільш посушливі наші чорноземи. Іноді, коли до нас приїжджають гості, вони дивуються, як це так, на таких сухих землях і, може, ви бачите, який цей соняшник, яка озима пшениця. Справа в тому, що наші ґрунти взимку, за середньобаричними даними, це сто двадцять — сто сорок міліметрів зимової вологи за період листопад-березень. І був такий образний вислів у ґрунтознавців минулого століття, що ґрунти степів України взимку купаються в воді.
І учасники, і організатори дев'ятого з'їзду ґрунтознавців та агрохіміків України із задоволенням ділилися своїми враженнями від з'їзду.
Мы с успехом провели шесть секций. У нас достаточно серьезные оказались выводы этой конференции. Мы подготовили итоговые документы для правительства, для Кабинета министров, для президента. И дальше на следующие четыре года мы это будем реализовывать уже в, в реальной работе.
Організація прекрасна, умови прекрасні, і теоретичні, і ну, у нас семінари проводилися в корпусі аграрного університету, польові роботи проводились безпосередньо на полях цього університету і, і у виробництві. І у виробництві. Тому у нас враження саме краще за всі попередні роки і з'їзди. <laughs>
Можна багато що сказати. Ну, по-перше, висловити велику подяку за організацію. Дуже чудовий з'їзд. Нам все сподобалось і Е, Влаштування і ті пленарні секційні засідання. Цікавий з'їзд, багато цікавих доповідей. Ну, Дуже е, організація була на вищому рівні.
Університет дуже гарний. Видно, що є база виробнича гарна, що так наука із освітою співпрацює, тому що в багатьох університетах зараз немає лабораторій, чесно скажемо, відповідних. А тут так видно, що все на належному рівні, співпраця з такими міжнародними компаніями, як Монсанто, це, це вже рівень. Так що дуже, дуже сподобалося. Бажаю успіхів Миколаївському університету, ну і взагалі всім ґрунтознавцям і агрохімікам України.
Випускники другої, п'ятої та сьомої Вознесенських ЗОШ та Вознесенської гімназії номер один з ознайомчою екскурсією відвідали Миколаївський національний аграрний університет.
Майбутні абітурієнти дві тисячі п'ятнадцятого року, а сьогодні ще випускники Вознесенських загальноосвітніх шкіл Миколаївської області, завітали до Миколаївського національного аграрного університету, аби на власні очі побачити університет та детально дізнатися про факультети, спеціальності та умови вступу. Студенти Миколаївського національного аграрного університету, випускники Вознесенських шкіл, привітали своїх земляків в стінах університету.
Я ні разу не пошкодувала за свій вибір стосовно вищого навчального закладу. Доречно було б сказати стосовно е, спортивного життя нашого університету. Я знаю, тут дуже багато студентів, е, абітурієнтів, які е, займаються спортом. Можу вас запевнити, тут все на вищому рівні.
Також ви можете розкрити дуже багато своїх талантів. Тут все робиться для того, щоб такі, як ми, проявили себе. Так що я вас закликаю, щоб ви вступали до нашого Миколаївського національного аграрного університету.
Навчаючись в нашому університеті, ви маєте змогу проходити закордонну практику в таких країнах, як Ірландія, Данія, Англія, Швейцарія, Австралія, С Ш А та багато інших. Багато з моїх товаришів, однокурсників, одногрупників проходили таку практику і отримали дуже великий досвід розумовий, практичний і збагатили себе матеріально.
Перше враження з першої екскурсії дуже чудове. Мені сподобався цей університет. Я думаю, якщо все буде гаразд, то я буду подавати сюди документи і думаю тут навчатися. Мені дуже сподобалося. Тут гарний деканат, гарні учні, мої земляки, вони навчаються на, ну, на другому, третьому і вищих курсах. Ну, все дуже чудово.
Мені сподобалось те, що тут є різні студії, тобто студія там естрадного співу, студія танців. Дуже сподобався ваш колектив танцювальний, дуже гарно танцюють, дуже гарно співають діти.
Мені ну, до душі факультет менеджменту і адміністрування. Можливо, я буду ну, вступати до вашого університету.
На юге Украины есть славный городок. Он небольшой, но в нем такой уют.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться дайджест Миколаївського національного аграрного університету п'ятого листопада о двадцятій тридцять, а у неділю другого листопада о двадцять першій п'ятнадцять програму «Агрофактор». Нехай щастить!
Мы будем вместе, я знаю, таких, как я, не бывает, таких, как ты, не теряю. Мы будем вместе, я знаю.